Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про ще одне питання. Я хочу дати відповідь на це запитання, тому що в коментарях дуже часто бачу, що воно вас турбує. Питання буде стосуватися пенсійного віку, чи буде він підвищений в 2024 році, взагалі, чи це передбачається і планується. Міністерство соціальної політики України та Кабінет міністрів України, наш прем'єр-міністр в тому числі, постійно говорять про те, що пенсійний вік підвищуватися не будуть. Вимоги в нас існують виключно поки що на даний момент до страхового стажу, адже до 2028 року страховий стаж буде збільшуватися, і я вже про це говорила, для того, щоб вийти на пенсію при досягненні 60-річного віку, як і чоловікам, так і жінкам потрібно буде мати необхідний страховий стаж 35 років. Якщо ви його не будете мати, то відповідно на пенсію вийти ви не зможете. Я зовсім нещодавно розповідала також про те, якщо ви не маєте, ви досягли 65-річного віку і ви не маєте необхідного страхового стажу, ви можете звернутися для оформлення соціальної допомоги, держава готова вам її надавати. Більш детальніше можете побачити і послухати моє відео стосовно того, як це зробити. Щодо пенсійного віку, поки що все залишається без змін. При досягненні 60-річного віку та маючи необхідний страховий стаж 31 рік, ви маєте право вийти на пенсію за віком. Якщо ви маєте право і працювали на роботах, які мають важкий, пільговий характер роботи, в такому випадку ви маєте право вийти на пенсію раніше, в 55 років, 50. Це стосується пенсії за вислугою років, якщо ви, наприклад, чи ви працювали в метрополітені, чи ви працювали трактористом, відповідно до даних професій є вимоги, де ви можете вийти на пенсію, чи ви маєте, ви, наприклад, маєте статус учасника бойових дій, ви також маєте вийти на пенсію право раніше, якщо ви чоловік, то в 55 років, якщо жінка – в 50. Тому поки що станом на сьогоднішній день пенсійний вік не буде підвищуватися за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики України. Як буде далі, будемо з вами дивитися, як тільки щось буде змінюватись, обов'язково буду ділитися з вами корисною інформацією.